Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо люля кебаб, святкову і дуже особливу страву. Нам потрібно три величенькі цибулинки, ми тремо їх на мілку терку. Я потерла на крупну, тому в мене дещо не отрималося. Далі ми віджимаємо сік з цибулі, ретельно, щоб цибуля була суха. І додаємо наш фарш. У мене дві частини фаршу свині і одна частина фаршу курки. Все ретельно перемішуємо і додаємо наші улюблені спеції. Я додала хмелі сунелі, сушений часник і чорний перчик. Якщо у вас є вдома зелень, обов'язково додайте, буде дуже смачно. Петрушка, базилік і солимо. Все ретельно змішуємо і далі дуже важливий момент, ви маєте відбити гарненько фарш. Не шкодуйте ні сил, ні часу на цей етап, тому що якщо ви погано відіб'єте фарш, ваш люля просто опиниться в кострі. Ми утрамбовуємо масу і ставимо в холодильник на 2 години приблизно. Розпалюємо багаття, чекаємо, поки дрова наші прогорять, і формуємо тим часом наші люля. Змочуємо руки у водички і поступово нанизуємо фарш на шпажки. Це відбувається доволі легко. І жаримо, насолоджуємося ароматом. Подивіться, який він соковитий. Соковитий і рум'яний. Як на мене, це ідеальний варіант святкової страви. Буде дуже гарно, якщо ви подасте його з лавашем і свіжими сезонними овочами. Мені було дещо схоже на котлетки, але дещо вишуканіше. Однозначно рекомендую вам спробувати. Це страва дуже проста в приготуванні, наче як корисна, тому що готується без олії, жариться на вуглях. А ще це неймовірно смачно. Подивіться, як це у розрізі виглядає. Пишіть про свої враження в коментарях. Буду чекати вас на своєму каналі, заходьте частіше.